Понимаєте, як все це сталося, ну, вечором ми полягали спати. Ну що, я його не бачила до пуття нічого. Просто стояли всі в шокі і все. А думаю, лежим і думаю, коли я його вигребу це все.
Про масштаби трагедії селян з Чечелевого, обійстя яких постраждали від рашистської ракети, Роман з друзями дізнався із соцмереж.
З'явили ініціативу з друзями допомогти людям фінансово. Ну, тобто ми вчора приїхали, допомогли фінансово і побачили цю картину, кратер. Саме ця родина постраждала від рашистської ракети. Було зруйновано повністю гараж, повністю будинок, другий будинок більш-менш ми можемо восстановити.
Команда будівельників з Кременчука виконає планування будинку, демонтаж стін, бетонну стяжку, гідроізоляцію.
Якщо у нас буде вистачати наших коштів, ми будемо продовжувати далі. Це електропроводка, це каналізація, водопровід. За власні кошти будемо купувати стройматеріали. Дякуємо магазину «Домовой», що предоставив нам таку можливість купувати матеріали по собівартості.
Хто має можливість фінансово допомогти на придбання будівельних матеріалів для ремонту будинків селян Чечелевого, номер карти бачите на екрані. Любов Петрівна щиро вдячна всім за допомогу та впевнена, що з такими неймовірними людьми ми обов'язково переможемо ерефію.